Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні трошки хочу поговорити з вами про наше господарство. Писали в коментарях, запитували, деякі люди, як виявилось, навіть не знають, що є така система, тому вирішила трошки з вами поділитися своїм досвідом, а саме, як ми паруємо корів і що для цього ми робимо. Значить, як ви розумієте, є два способи спарувати корову. І навіть деякі люди мені писали, що навіщо її парувати, навіщо ви її там мучите. Я хочу сказати, що корова, якщо не приводить теля, якщо не проходить в неї отел, вона не буде вам давати молоко, а якщо й буде, то дуже мало. І якщо корова не виконує своїх оцих фізіологічних функцій, у неї починаються різні проблеми. Вона починає хворіти, в неї починає з'являється жовте тіло, різні там болячки. Тому цей процес необхідний для того, щоб корова і організм її нормально себе почували і нормально відбувався процес життєдіяльності будь-якої корови. Ну, для початку, що хочу сказати. Є два способи запліднити корову. Корова, телиця, теля запліднюється у віці рік, півтора року, в залежності від ваги, щоб вона була не менше трьохсот кілограмів, тоді її можна запліднювати. Якщо менше трьохсот кілограмів, то, вибачте, будемо чекати, будемо, щоб вона набрала необхідну вагу для того, щоб вона могла виносити повноцінно це телятко. Отже, розкажу вам на принципі своєму, на своєму досвіді, скажімо так. Є два способи запліднити корову. Це биком і, звичайно, штучне запліднення. Дивіться, у нас уже дуже багато по району, навіть по, по селах, по глибинках відмовились від способу парування биком. Чому? Тому що, перше, це неефективно, ну, в деяких випадках так, неефективно. По-друге, передається дуже багато хвороб статевим шляхом, так як і в людей, так як і в, в корів, вони хворіють, бики хворіють, передаються болячки. І, по-друге, це дуже, ну, скажімо так, на мою думку, це треба заглядати під хвіст корові, коли вона гуляє, гуляє вона там декілька годин, попри ту корову до бика, бик десь хто зна де на луках, в общем, тягаємо ми ту корову туди-сюди, пройшов місяць, вона знов забилась до бика, і, ну, на мою думку, цей метод неефективний. Я схиляюсь до штучного запліднення. Почала я штучно запліднювати корів з шістнадцятого року, коли в мене з'явились корови. Дуже я довольна цим. Уже в нас пів села так запліднює. Хоча, коли я почала запліднювати свою корову штучно, мені казали: о Боже, ти її гвалтуєш, на що ти те робиш, жди, поки вона заб'ється. А зараз вже всі так роблять, і раді з того, що я розповіла, що є такий чудесний метод штучного запліднення, і навіть не надо, не потрібно чекати, коли в корови почнеться овуляція. Є чудодійне, чудодійне средство, яким я користуюся і яким совітую користуватися своїм знайомим і хто тримає корів. І про це чудо-средство я хочу сьогодні розповісти і вам. Почала я штучно парувати свою корову. Хто слідкує, ви бачили, це Марта. Парувала я її штучно по одній простій причині. У неї тиха охота. Вона не б'ється до бика, вона не подає ніяких признаків, що вона в охоті. Тобто вгадати, коли її парувати, неможливо. Вона там не плигає на інших корів, не мечить, не, не слизить, нічого вона не робить. Називається це тиха охота. В свій час тягала я її точно так по биках, через все село, через два села, приведу, вона подивиться на того бика і все закінчується. Витрачали гроші, невеликі на той час, це стояло там сто гривень спарувати корову, але проходив місяць, знову ж таки вона була нетільна, тягали її знову, ну, в общем, це було безкінечно. Доки мене наш місцевий ветеринар не порекомендував чудове таке средство одне. Називається ці ліки естрофан.
І цим, цим, цим препаратом користуються фермери, в яких багато корів, вони не заглядають їм там під хвости, коли вона заб'ється, не заб'ється, вони їх всіх проколюють, проходить час, вони їх парують і буде вам щастя. І почала я користуватися цим естрофаном. Значить, з приводу естрофана, дивіться, він продається в ветаптекі, ми купуємо цей естрофан, робимо укол корові і через, по інструкції, штучне запліднення повинно пройти через сімдесят дві години. Тобто зранку чи з вечора, ну, я, наприклад, домовляюся зразу з ветеринаром, на який час, на який день він зможе приїхати і зробити нам цю процедуру, і потім уже я колю, щоб пройшло сімдесят дві години. Але є один момент. Потрібно дивитися. От по інструкції штучне запліднення повинно проходити через сімдесят дві години після ін'єкції. Але у мене Марта, як завжди, така не така, все в неї не слава Богу, все в неї неблагополучно. Пробували ми її парувати через сімдесят дві години, вона не затільніла. Ця корова у мене запліднюється через сорок вісім годин. Тобто, коли манюню ми запліднювали по інструкції через сорок вісім, через сімдесят дві години, все було в неї нормально, у Марта в мене запліднюється через сорок вісім годин. Чому так? Не знаю. Ну, от така в мене корова, все в неї не слава Богу. Точно ж так, ми зробили цю процедуру запліднення, записали собі в календарі, поставили хрестик, якого числа ми це зробили. Через тридцять днів від даної процедури приїжджає до нас цей же ж ветлікар і робить У З Д для корів, і благополучно ми тільні. Роблю я це не для того, щоб там в мене багато грошей і я можу це собі дозволити. Я роблю це для того, щоб мені не гадати рік на молоко, тільна в мене корова чи не тільна. Так як в мене в однієї знайомої була, ось вона тільна, ось і ось ось уже телитися, не сьогодні, завтра, а вона забилась до бика. Я роблю У З Д для того, щоб мені спати спокійно. І я знаю, що в мене корова тільна, мені не треба думати її перепаровувати, знову колоти, знову вишукувати лікаря, який мені спарує. Я зробила УЗІ і все, дев'ять місяців я сплю спокійно, я знаю, що в мене корова тільна. Е, дивіться, Процедура запліднення корів коштує в минулому році, в цьому році ми ще не дізнавалися, будемо десь через місяць вже дізнаватися ціни. В минулому році у нас сементали стояли сімсот п'ятдесят гривень, це спермодоза, і парували ми джерсеєм, який коштував тисячу гривень спермодоза. Багато, вибір багато корів, биків, спермодоз, багатий вибір у нас порід, можна обрати, і коливається все найдешевше сімсот п'ятдесят гривень, найдорожче було тисячу. І процедура У З Д у нас коштувала, знову ж таки скажу, минулого року коштувало двісті п'ятдесят гривень. Зараз уже, я знаю, чула, що дорожче, але це ми робимо це обов'язково, знову ж таки скажу, щоб спати спокійно. Дивіться, є ще такий момент. Не завжди корова виділяється яйцеклітина в корови після просто естрофана. У нас немає, ми не шукаємо простих шляхів, у нас всі корови, не слава Богу. Хто знає, стежить за каналом мого чоловіка, знає, що Манюня у нас корова, яка була вибракована, яка нам дісталася такою хворою, худою, больною, і все в неї було плохо. Єлі ми її витягали, кололи вітамінні комплекси там і все цей. І <coughs> в силу того, що вона отака була слабенька спочатку, у неї є проблеми з цим заплідненням. І тому її ми проколюємо схемою. І тільки після того ми її паруємо. Минулого року я вже ставила на схему і Марту. Це ефективніше, чим, ну, ніж самий естрофан. Коли вона була молодша, вистачало самого естрофана. Зараз уже, коли вона постарше, ми ставимо своїх корів і в цьому році телицю будемо молоду ставити теж на схему. Тому що не хочеться витрачати лишніх коштів і хочеться бути впевненими, що з першого разу в нас все вийде. І ще хочу сказати, що багато там спеціалістів, які говорять, та на що ви її так швидко паруєте, хай відпочине, що ж вона у вас все время тільна та й тільна, вагітна й вагітна. Хочу сказати слідуюче. По закону, по своїм фізіологічним потребностям, чи як там по своїй фізіології, після розтелу через максимум сорок п'ять днів, тридцять-сорок п'ять днів корова вже повинна бути тільна. Чому? Тому що це саме такий час, коли Коли благополу... благоприятне время для парування корів через сорок п'ять днів, якщо ви будете її парувати п'ятдесят-шістдесят днів, там, через три місяці ви будете її парувати, вже не факт, що корова буде не хвора. Тому що чим довше ви тягнете після розстелу, тим більше вирогідність того, що у вас в корови розвинеться жовте тіло. Фізіологія матки корови така, що вона все время повинна бути в тонусі. Вона відпочила місяць, через місяць ви її запліднили. Якщо ви її запліднили через три місяці, стопроцентно у вас буде жовте тіло. Дай Боже, щоб у вас так не було, але в більшості випадків так трапляється. Потім вам треба видаляти це жовте тіло, потім вам треба лікувати цю корову, і на що вам треба? Не треба жаліти. Організм коров такий, що він постійно повинен бути в стресі, постійно повинен бути в тонусі. І якщо є такі ферми, які взагалі не доють, взагалі не парують коров, це думають, що це, знаєте, як вони добр, добру справу роблять, бо вони не знущаються над тваринами. Навпаки, організм корови потребує цього. І якщо цього не дати, то корова стресує і хворіє, і вона мало проживає, життєвий цикл в неї короткий. Тому не бійтеся, тридцять днів пройшло, все паруйте. У мене є отака бумажечка, висить вже на холодильнику, я не знаю вже скільки років. Це схема запліднення корів, це схема перед заплідненням корів. І я нею вже користуюся, ну, років три точно. Цього року ми будемо і малу телицю колоти по цій схемі. Зараз я вам трошки про неї розкажу. В принципі, для схеми потрібно вам три препарати. Це той же ж естрофан, сульфагон і інтровіт, це вітамінні комплекси. Інтровіт або ветозал, нема різниці. Якщо ви берете ветозал, то його потрібно вдвічі більше. Якщо ви берете інтровіт, то його потрібно менше. Дивіться, як по коштах. Ця схема коштує по ліках, коштує в районі десь п'ятсот гривень вам обійдеться. Значить, і беремо, домовились ми з ветеринаром про те, що він зможе приїхати там до нас в суботу. І ми ставимо на схему. Значить, беремо да, перший день. Перший день ми повинні колоти всі оці препарати в один час і парувати тоді теж в один час. Тобто ми телефонуємо ветеринару і говоримо, що мені через дві неділі, там, через три, ми считаємо по схемі, потрібно спарувати штучно корову. В неділю, він каже, я вихідний в неділю, я приїду в неділю о, в, там, в шостій вечора я приїду в неділю. І ми ставимо корів своїх на схеми.
Значить, в четвер, четвер о шостій вечора ми корові колемо естрофан. Одну ампулу естрофана ми колемо. Я не пам'ятаю, скільки там, п'ять, здається, мілілітрів чи три мілілітри. Воно продається в ампулах. От ми колемо ампулу в четвер о шостій годині вечора. В наступний четвер, через тиждень, через сім днів, теж у шостій годині вечора ми колемо один, одну ампулу сурфагона і десять кубиків інтровіта. Значить, наступний четвер о шостій годині вечора через тиждень ми колемо одну ампулу сурфагона і десять кубиків інтровіта. Якщо у вас витозал, то ви колите двадцять кубиків. Якщо у вас інтровіт або інкомбівіт, ви колите десять кубиків. Знову ж, через тиждень, це виходить на третій тиждень, в шостій ранку, в шостій ранку ви колите естрофан і інтровіт десять кубиків або витозал двадцять кубиків о шостій ранку. В неділю зранку о шостій ранку ви колите коровки своїй сурфагон, одну ампулу чи десять мілілітрів, як ви там їх купите. І ввечері о шостій, о шостій вечора ви визиваєте лікаря, і він вам штучно її парує. Отака схема. Я цю схему додам, я її от прям сфоткаю вам і додам її. Кому цікаво, пишіть мені особисті повідомлення, я цю схему скину. Це схема робоча, вона вже такий листочок в мене затяганий тут. Це робоча схема, ми вже не один рік так по цій схемі паруємо корів. Стопроцентно я даю гарантію, якщо ви все зробите правильно, то ця схема у вас працює. Після запліднення ми відмічаємо тридцять днів, і через тридцять днів я визиваю лікаря, який робить У З Д. І він говорить, тільна в нас корова, чи не тільна, чи там якісь болячки, якісь проблеми. В принципі, все. Рекомендую я штучне запліднення по двом простим причинам. Це ви контролюєте, навіть не дві це причини, ви контролюєте цей весь процес. Ви можете е, Ви можете підрахувати, коли вам краще, щоб корова отелилась, коли вам краще запліднити. Ви можете вибрати породу, а не будь-який бик в селові, який є, та й той хай і криє. Ви можете вибрати породу. Да, це трошки, скажімо так, дорожче, але це прогнозовано. Ви можете все спрогнозувати і все підбити під себе, під своїх тварин. Тому користуйтесь, буду рада, якщо комусь ця схема допоможе, комусь мій досвід допоможе. І е, якщо щось не зрозуміло в моєму відео, будь ласка, буду чекати в особисті повідомлення, в коментарі, запитуйте кому що не зрозуміло, буду рада відповісти. Ще хочу сказати, вже ми почали торгувати своєю продукцією, і в закріпленому коментарі під відео я прикріплю телеграм-канал, ссылку на телеграм-канал, де ви можете замовити нашу продукцію. Це молочна продукція і мед. Зараз на дворі холодно, ми благополучно відправляємо нашу продукцію новою поштою. Буду рада, якщо ви зробите замовлення. На сьогодні в нас все. Гарного, мирного, тихого дня і чекаю вас в наступних відео.